Були зацікавлені і не розраховували тільки на донорські кошти. А багато заходів можна, звичайно, робити, і які не потребують великої кількості коштів. І головне, що мені хотілося сказати і на чому наголосити, що у нас немає співпраці громадських організацій з підприємцями, з місцевими підприємцями, з українськими підприємцями, і ми цей ресурс не використовуємо. І мені б дуже хотілося, щоб ми по-іншому поставили саме до співпраці з підприємцями Вінниччини, тому що вони зацікавлені отримати додатковий розвиток свого власного бізнесу і зацікавлені будуть реалізовувати цікаві інноваційні проекти саме у своїй сфері. І я спілкувалася з багатьма, вони з задоволенням готові і надати відповідну матеріальну підтримку, і в них є розуміння і бажання. Тому мені б хотілося, щоб ми працювали більш комплексно, щоб ми залучали студентів, щоб ми залучали науковців, щоб ми залучали експертів, яких є багато і у нас на Вінниччині, і в Україні, які готові з нами співпрацювати, і щоб ми залучали бізнес до нашої спільної роботи. І ще би я хотіла сказати, що, звичайно, кожен проєкт буде цікавий, якщо він буде інноваційний і якщо у нього буде соціальний ефект. І про це ви маєте пам'ятати. І також ще раз хочу проанонсувати наступний захід, який буде 21 лютого, практичний тренінг, на який ми запрошуємо представників програми «Юнайтер», фонду відродження, і ще там будуть експерти. Ми визначаємося зараз саме хто приїде, у нас є декілька варіантів, всі варіанти дуже цікаві. І на наступній зустрічі 2-3 ідеї, які ви в письмовій формі подасте до нашого відділу, будуть розглядатися у форматі тренінга, і ви побачите, як з ідеї з'являється проєкт. На практиці, я думаю, це всім буде цікаво, тому, будь ласка, ми чекаємо від вас письмові пропозиції. І також, якщо хтось хоче співпрацювати більш тісно з ресурсним центром ГУРТ і бути координатором на їх порталі, ми чекаємо від вас цю ініціативу і пропозиції. Я всім дуже дякую за зустріч. Якщо у